Всім привіт! Ви мене дуже часто питаєте, чому в мене відеореєстратор пищить. Цей звук, який ви чули, це звук про несправність. Несправності можуть бути різними. Це може бути помилка жорсткого диску, помилка мережі або навіть невірно введений пароль. Щоб дізнатися, яка у вас несправність, натисніть на жовтий трикутник внизу екрану, і ваша несправність буде виведена на екран. В нашому випадку це помилка жорсткого диску. І це дев'яносто дев'ять відсотків всіх несправностей, які виникають з реєстраторами. Але я вам пораджу не спішити купляти одразу жорсткий диск. Візьміть та попробуйте десь замінити блок живлення до відеореєстратора. Візьміть блок живлення з такими самими параметрами і включіть. Якщо помилка пропаде, значить причина була в блоку живлення. Якщо помилка не пропадає, тоді треба міняти жорсткий диск.